Увага, хвилина готовність.
Одна знешкоджена вибухівка – це збережене життя, а часто й не одне. На рахунку піротехніка з Кропивницького Сергія Бухарова збережених життів вже незліченна кількість. Вибухотехнік розміновував від російських боєприпасів Херсонщину.
За свою територію, де перевірялась, то совість у мене чиста. Знаю точно, що там безпечно пройти як дитині, так і дорослому, і можна вести діяльність.
Знищувати вибухівку для Сергія – професія. В Де Ес Ен Ес піротехнік пішов по слідах батька. Каже, саперній справі себе присвятив не відразу. Спершу займався розслідуваннями пожеж. Але на другому році повномасштабної війни перекваліфікувався у вибухотехніка. Базовий вишкіл Сергій пройшов в Україні, після чого поїхав у Косово, де переймав досвід в американських інструкторів.
Американці, військові сапери, вони були горді тим, щоб навчати нас. Дуже багато інформації надали корисної. Не той, що просто по книжкам можна робити так або так. Показували, розказували від А до Я, з кожною міною, кожною протипіхотною міною, артилерійським снарядом були свої розбори.
Застосування здобутим навичкам знайшлося швидко. Сергія призначили командиром піротехнічного відділення, що розміновувало деокуповані райони Херсонщини. Сапери працювали в населених пунктах, які звільнили від кадирівців. Сергію місцеві розповідали, що в селах за вісім місяців окупації не лишилося жодної вцілілої хати, а мирних жителів російські військові жорстоко катували.
Будівлі на шістдесят відсотків знищені. Обкрадали хати, мінували, мінували все. Як хати, калітки, стиральні машинки, навколишня територія дуже сильно забруднена. Тому потребують роботи саме піротехніків.
За словами сапера, вільно пересуватися цивільні не можуть дотепер. Часто на вибухівці підривається худоба. Росіяни замінували пасовища, дороги та прилеглі до будинків стежки. Інколи вибухонебезпечні знахідки траплялися в незвичних місцях.
Сміттєзвалище міське. Це була протитанкова міна разом з Пе Ем Ен два і Пе Ем Ен чотири. Пе Ем Ен два лежала зверху, а Пе Ем Ен чотири під нею була закопана в твердий ґрунт під Наклоном тридцять п'ять градусів. Це була пастка на сапера, піротехніка.
Масштаби замінувань на Херсонщині приголомшливі, говорить Сергій. Вибухівку окупанти маскують вправно, її не помітити неозброєним оком. Про підозрілі предмети піротехнікам повідомляли місцеві жителі. Знешкоджувати боєприпаси доводилося під гарматними канонадами, пильнуючи в небі бойові безпілотники росіян.
Особисто бачили шахеди, над нами пролітали ракета, яка прямувала до Кривого Рогу, яку збили. Це дуже вразило робота П П О. По нас не стріляли, але поруч дуже чутно завжди і прильоти, і виходи. Ми переривались на роботу для того, щоб зберегти життя, тобто переходили в інше місце, де нас не буде видно.
Сапер розповідає, розміновувати території їхнє відділення починало засвітла. Працювали по дев'ять годин на добу. Коли сутеніло, піротехнічні роботи з міркувань безпеки припиняли. Без бронезахисту за роботу не бралися.
Моє захисне спорядження складається з шолома, який захищає від уламків, бронежилет шостого класу шістнадцять кілограмів, аптечка, турнікет, налокітники, наколінники та звичайні берці. Спочатку не відчувається, після робочого часу, певного проміжку часу є втома, певна втома тіла.
На знищення одного боєприпаса сапери потребували щонайменше годину. Міну чи артилерійський снаряд зазвичай видає порушений ґрунт чи трав'яний покрив, каже Сергій. Аби виявити вибухівку, користувалися металодетектором.
Піротехніки пересуваються дуже повільно, це в їхній роботі безпека. І якщо на глибині до п'ятдесяти сантиметрів будуть металеві частини з вибухонебезпечним предметом, буде виданий звук ось такий.
Переконатися, що в землі справді захована вибухівка, саперам допомагає спеціальний металевий щуп. Інструмент заглиблюють на п'ятнадцять сантиметрів під кутом тридцять п'ять градусів, показує Сергій.
Чому саме під кутом тридцять п'ять градусів? Щоб у випадку місця знаходження протипіхотної міни або протитанкової міни ми вперлися в корпус, не натискаючи на датчик цілі. Можна? Так зменшується ризик, щоб міна спрацювала.
Більшість вибухових пристроїв, які лишили по собі росіяни, ще радянського зразка, але від того вони не менш смертоносні, застерігає піротехнік.
Наприклад, П М Н два може відірвати ногу до коліна, МОН п'ятдесят – це летальний випадок.
м, або сапера, або якоїсь людини. Їх забороняється переміщувати, торкатися, знищується все на місці.
Відрядження на Херсонщину тривало півтора місяці. За цей час сапери розмінували площу в шістнадцять гектарів. А сам Сергій власноруч знешкодив близько сотні мін та артснарядів. Нині вибухотехнік продовжує службу на Кіровоградщині та готується до наступного бойового відрядження в Донецьку область, щоб очистити українську територію від російського залізяччя та принести користь державі. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.